Слався, Мати Арія, Королева, Матір Божа, Юна творча і пригожа, Богиня славлена віками, Щедра ніжністю й дарами. Слався, Мати Арія, Легендарна Даарія, Родителька могутності Софіїної сутності. Ти мелодія співу дзвінкого, Ти володарка духу міцного, Славна, єдина, пречиста, Твоя кров, Богиня Всевишня. Слався, Мати Арія, Легендарна Даарія, Родителька могутності Софіїної сутності. Присутня образом красуні, Очі ніжні маєш всесильні, Щирий голос чуєш далеко, Миттю знімаєш усяке лихо. Слався, Мати Арія, Легендарна Даарія, Родителька могутності Софіїної сутності. Богородиця Діва з'явилась, Світлом веселки створилась, Благодатна Марія сяюча, Серця теплом зігріваюча. Слався, Мати Арія, Легендарна Даарія, Родителька могутності Софіїної сутності. Благе слово ти породила, Співочим птахом уявила, Послала високо літати і людей благословляти. Слався, Мати Арія, Легендарна Даарія, Родителька могутності Софіїної сутності. Солов'їною мовою назвала, пісню сердечну вшанувала, освятила істини світло, блаженна молодість квітне. Слався, Мати Арія, Легендарна Даарія, Родителька могутності Софіїної сутності.
Пречистою дівою постала, цілющі тіла подарувала, планувала дію мудрості, щасливу долю вічності. Слався, Мати Арія, легендарна Даарія, родителька могутності Софіїної сутності. Ти мелодія співу дзвінкого, ти володарка духу міцного, славна, єдина, пречиста, твоя кров, богиня Всевишня. Слався, Мати Арія, легендарна Даарія, родителька могутності Софіїної сутності.